У Вінниці для переселенців із Херсона видають набори із непродовольчих товарів. Сьогодні перший день видачі, каже представниця Міжнародної організації з міграції Олена Грибенко.
Непродовольчий набір, контейнер на 40 літрів, каністра харчова, тому тут питну воду можна. Сонячні ліхтарі і поліетиленові пакети. Родина може бути велика, 5-6 чоловік, дітки, і їм потрібно десь розміщатися, так само складати речі. Елементарно, тому такі набори з пластиковими контейнерами зручні для цього і зручні потім для переїзду. Проект фінансується за допомогою мультидонорів з європейських країн, а також Сполучених Штатів.
Допомогу від Міжнародної організації з міграції прийшла отримати Наталя Воронова. На руках у жінки восьмимісячна донька Кіра. До Вінниці з Херсона, розповідає, вимушено переїхали рік тому. Живуть у гуртожитку.
Свого нічого ми не забирали з дому. І зараз також туди, щоб їхати, це небезпечно туди їхати і забирати так само. Тому вона нам необхідна, а такі продовольчі, непродовольчі, вони завжди використовуються. Тобто ми кожного дня харчуємося, використовуємо гігієну.
Видають переселенцям також посуд, матраци, постільну білизну, стільці.
Дуже потрібно, бо ми дуже дякуємо, що от люди так от працюють і допомагають.
Представниця благодійної організації «Я Херсон» Олена Остапчук розповідає, нині на Вінниччині проживає майже 10 тисяч переселенців із Херсона. Сьогодні допомогу отримують 163 родини, це понад 600 людей.
Потреба не то, що залишилась, вона навіть, я би сказала, в деякій мірі збільшується. До одних доїжджають родичі, і вже в них в одному будинку немає там на чому спати, да, з чого щось робити, тобто потреба збільшилась. Зношуються речі ті, які були минулого року, наприклад, матраси, ковдри, все одно обновляти їх потреба.
Наталя Мельничук із Херсона на Вінниччину переїхала рік тому. Каже, тікала з-під обстрілів, тому з собою нічого не взяли. Нині мешкає у Хмільнику.
Ми винаймаємо житло, а допомога потрібна тому, що ми виїжджали, і в нас було просто по сумочці з дитиною. В нас так вийшло, що умов немає. І воно нам дуже необхідна така допомога.
Сьогодні набори з непродовольчих товарів отримали 80 родин. Видаватимуть таку допомогу ще у понеділок, каже Олена Грибенко. Загалом гуманітарний вантаж роздадуть на суму понад 600 тисяч гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.